Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Ось приблизно на таке чудо я привіз своїх бджілок. Не знаю, чи вам чути. Значить, ось тут гречка аж туди. Ось тут це ще зелененька. Вон там гречечка. Дасть, не дасть, не знаю. О, але гречка гуде. Зараз 6 година ранку. Гречка гуде, тільки викинула кашку. А я свої бджолики поставив вон в тих кущиках. О. Получається, гречка справа, гречка зліва. О. Хай працює дівчатка. Побачимо, що буде. Але тако ходжу, ну, гречка гуде, вон, якщо вам видно, вон бджолики сидять. Не знаю, чи вам буде видно. На руці в мене сидять. Вон літають. Ну, є, друзі, трошки є. Не знаю. Побачимо, що з цього буде. Маю сьогодні зустрітися з агрономом чи орендатором і там побачимо. Щиро бажаю всім гарного дня та мирного неба.